Україні. Бористо, Усіх вітаю з річницею відновлення незалежності України. Дякувати Богу, пережили вчорашній день. Просимо Господа і надалі, аби провадив нас до перемоги. Боже, великий, єдиний, нам, Україну, храни. Боже, великий єдиний, нам Україну храни. Науки і знання Нас, дітей просвіти жизнь любові до краю ти нас Боже зрости молимось, Боже єдиний, нам Україну храни Твої ласки щедроти ти, на людина, зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай світа, щастя, дай боже народу і народу а я многих. na Ucrânia